А процвітає чоловічим вогняним цвітом. Та стала чутка на весь світ, що хто має коні, то годуйте, хто не має, то купуйте, хто має хлопців, то споряджайте, а хто не має, то наймайте. А озвалася бідна вдова, що нема сина, ні наймита, а тільки є дочка Оленочка, та й тую треба військо отдать, а віддаючи та научать, наперед війська не випереджайся, позаду війська не зоставайся. А дівка Оленочка та й не слухала, наперед війська мечем махала.
Амазонка.
Да, ну, до теми того, що ми сьогодні говорили.
<laughs>
Так.
От, мечем махала, що всіх там дивувала. От, і потім, як прийшлося, ну, що вона і козаченькам цього, ну, духу додавала, і потім прийшлося річку Дунай брести, і вона, і хто буде Дунай брести, хто зможе козаченьків перевести.
Духу давала.
І дівка Оленочка і Дунай перебрела, і всіх козаченьків перевела. От.
Перевезла.
Так що такі унікальні речі, що
Так.
Супер, це просто супер.
збереглася навіть з мелодією.
Так, так.
От, ну я її ще не...
А ну мелодію трошки.
Ні, я її ще... Там вона... Синєє море, а жовтий цвіт, та стала чутка на весь світ. Тобто вона близька до купальської мелодики.
Як колядка.
От, але ну, це я так, на простець її заспівав. От, так що цілком можливо, що вона виросла з обрядових пісень.
Да. От, це дуже було б добре, щоб ти її заспівав і розказав потім про амазонок.
Ну, це ж те.
Які це були жінки, що це наші були українки, слов'янки, які для того, щоб не віддати, яка свідомість була висока, для того, щоб не віддати в рабство, коли вже римляни вже захоплювали місто,
Обличчя собі там чи...
вони брали дітей і кидали в вогонь або в річку. Своїх власних дітей. Жінки робили це, не чоловіки. Для чого? Для того, щоб вони померли вільними, а не рабами.
Вони зберігли, змінили їхню карму практично.
Уявляєш? А ти, може, напиши якусь таку баладу, якусь думу таку, ну, пісеньку, може, якусь таку, знаєш, от якраз про це. Розумієш, щоб вільним померла моя дитина. Яка це, в мене мурашки йдуть, розумієш, як це жінки?
Та ми коли перший раз це читали,